Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Заробіток на криптовалюті з повного нуля, без ризиків, без нервів, без втрати грошей, переживань і тому подібне.
Дру- Дружи...
Це правильно?
Так, в двадцять першому столітті це цілком реально, і ви можете почати з повного нуля, а далі вже розвиватися, інвестувати і заробляти. Але в тому випадку, якщо ви починаєте з повного нуля, ви не переживаєте, що десь там в капчурі ви тримали свою заначку, відкладали роками, там не доїдали, ще щось. Блять. Ну, тобто ваші збереження, і звісно, у вас є переживання, щоб їх втратити. Але в цьому відео ви дізнаєтесь декілька способів заробітку на криптовалюті. Все, що потрібно, це ваш телефон, комп'ютер, можливо, якщо у вас є, ну і підключення до інтернету. Все, більше нічого не потрібно. Ага, ще одне важливе – це підписатись на мій телеграм-канал, адже там постійно публікуються найновіші способи заробітку, схеми і так далі. Все це там є, тому підписуйтесь зараз, посилання залишаю в описі під відео. А вас попрошу підписатись на мій YouTube канал авансом і поставити вподобайку. Якщо відео не сподобається, просто в кінці відпишетесь, забудете про цей канал, ну і можете ще дизлайк вліпити. Тож приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Отже, почнемо з того, як взагалі заробити без вкладень на криптовалюті. Зараз дуже багато активностей, ті самі клікери, вони зараз просто на нереальному хайпі, і з них можна було почати вже з повного нуля заробити перші своїх двісті, триста і тисячу доларів, навіть більше.
Скільки?
Більше, ніж півмільйона. Ну,
шістсот, шістсот тисяч доларів вам хтось позичив.
Як для прикладу Notcoin, давайте розглянемо його. Я з нього заробив порядку п'яти тисяч доларів, три тисячі вісімсот, якщо я не помиляюсь, я забрав з того, що я клікав, плюс реферали, звісно ж, ось. І чуть більше ніж тисячу доларів я забрав з лаунчпулу з проектом Notcoin на біржі Binance. Що для цього потрібно було робити, щоб заробити ось ці сотні доларів, а це всього-навсього клікати по телефону. Так, зараз це звучить дивно для тих, хто не заробив ці долари, але ми просто клікали по телефону, заробляли токени, а потім на біржі продали. Велика кількість моїх підписників, знайомих, дітей у школі позаробляли мінімум по сто доларів. Дехто постворював ферми і умудрився заробити більше ніж п'ять тисяч доларів з повного нуля. Тобто нічого не вкладали, не переживали і так далі. Ви можете побачити всі ці скрини зараз десь тут на екрані, якщо не довіряєте мені. Також ті, хто дивиться мене, можете написати в коментарях, скільки заробили ви власне з проекту Notcoin. А тепер давайте розкажу, як надалі заробити на таких клікерах. Звісно, зараз нереальний хайп просто з будь-яким клікером. Але якщо в нього ще є якийсь фундаментал, це дає нам можливість заробити в декілька разів більше, а можливо навіть ще більше, ніж з Notcoin. Отже, такі проекти, як TapSwap, до речі, цей проект уже заявив дату лістингу, першого числа він має заліститись на біржу, і ми там маємо продати токени, які знову ж таки тапали Не ризикували нічим, з повного нуля маємо зафіксувати прибуток в ю ес ді ти, а далі виводити собі на будь-який гаманець, чи продаєте і виводите в гривню вже на біржі пі ту пі, або робите вивід з біржі. Наступні ідентичні проекти, які мають насипати не менше, ніж Notcoin, це PixelVerse, також MemeFi від українських розробників, Blum і так далі. Всі вони є у моєму телеграм-каналі, просто перейдіть в телеграм-канал, зайдіть в пошук, уведіть клікери, і ви побачите там актуальну інформацію з клікерами, які мають щось насипати. Зараз ось таких клікерів можна сказати тисячі. Звісно, в більшості там дев'яносто п'ять відсотків з них навіть не дойдуть до лістингу, але також хочу вас застережити, що дуже багато появилось скамів. Тобто вам пропонують зайти у якийсь клікер, десь там потрібно ввести гроші, щоб вивести всі токени, які у вас є на балансі. В дев'яносто дев'яти відсотках вас просто заскамлять, не дадуть вивести ті гроші, які ви ввели, не дадуть вивести ті гроші, які ви наклікали, все, ви забудете про ці гроші. Тож будьте обережні і перевіряйте проекти, в які ви заходите. Отже, давайте підсумуємо на даний момент клікери на дуже великому хайпі. Скільки буде тривати даний хайп, я думаю, максимум півроку, коли ми дочекаємося зелений ринок, почнеться бичка, побачимо нарешті альт-сезон. Всі ці проекти в цей момент будуть виходити на біржу, лістити свій токен і фіксувати прибуток. Адже їм це буде вигідно, тому що всі будуть говорити про криптовалюту, вона росте, і вони в цей момент будуть запускати свої проекти. Після того, я думаю, ми забудемо про ось ці клікери. Тому, кому цікаво, хто не хоче шукати в моєму телеграм-каналі найактуальніші клікери, я просто залишу внизу під відео. Переходьте за посиланням, вас одразу перекине на той чи інший клікер із детальною інструкцією, що там потрібно робити та коли вже можна буде продати їх. Отже, заробили ми першу свою сотню там і більше доларів. Далі ми переходимо до промок. Насамперед такі промки насипають багато за об'єми, тобто ви купляєте, продаєте криптовалюту. Якщо ви ще новий користувач, вам насипають в два-три рази більше. Так як це недавно було з біржею о ка ікс. Все, що потрібно було зробити, це зареєструватись в даній промоакції, натискаємо на одну кнопочку, зареєструвались, все. Далі переходимо до пари Notcoin ю ес ді ти, купляємо, продаємо, купляємо, продаємо. Таким чином ми набиваємо об'єм і нам дають білетики, використовуючи яких нам випадала певна кількість токенів. Кожен з моїх підписників забирав там десять тисяч ноткоїнів, десять тисяч ноткоїнів.
Сколько? Да ты шо, охуел?
Звісно, якщо вони крутили маленькі об'єми, випадало там п'ятсот тисяч токенів з даних білетиків. Але мені випадало десять тисяч, мені випадало по три тисячі ноткоін. Тож промка була реально цікава, всі, хто хотіли, всі залутали абсолютно без ризиків. Все, що ми витрачали, це просто на комісію те, що ми робили об'єм. Дані промоакції, вони проводяться дуже часто і всіх їх я публікую в своєму телеграм-каналі. Знову ж таки, вже черговий раз нагадую, вступайте, кого там ще немає. Тепер давайте перейдемо до біржі ByBit. Там реально, можна сказати, кожного дня проводяться ось ці промоакції на честь нового лістинга того чи іншого токену. Для нових користувачів там завжди насипають найбільше. Якщо у вас немає аккаунту на біржі ByBit, ви переходите в мій телеграм-канал, реєструєтесь за реф-посиланням, вам там плюс дають знижку ще на торгові комісії. Після того важлива умова, вам потрібно зробити депозит більше ніж сто доларів. Тобто сто один долар ви робите з будь-якої біржі або поповнюєте з гривневої картки, немає різниці, просто щоб це було в еквіваленті до долара більше ніж сто один долар. І перша угода має бути з токеном в промоакції, які ми беремо.
Ну, наприклад, Notcoin. Таким чином, перші люди, які виконали ці умови, там п'ять чи сім тисяч людей, там по-різному дають в різних промках, отримують токен даного проекту вже на наш гаманець. Далі ми їх просто продаємо по ринку і фіксуємо прибуток в ю ес ді ти. Звісно, тут є ось цей маленький ризик, адже при лістингу дуже велика волатильність і ціна скаче вверх-вниз. Але не рекомендую робити це в перші секунди. Пройшло там тих п'ять-десять хвилин, ось тоді вже заходите і купляєте дану криптовалюту, даний токен, ось там вже волатильність менша. Таким чином ви мінімізуєте свій ризик втратити на ось цій різниці курсу. На даний момент ви можете глянути, скільки місць вільно, тож ви можете не спішити з цим. Раніше такого не було, ми не знали, скільки людей взяли участь в даній промці, скільки не взяло. Ось зараз все це відслідковується. В даних промоакціях я дуже часто беру участь, десь знову ж таки залишу зараз скрини. Постійно токени приходять, щось я скидаю в свій телеграм-канал, як відзвітувати, що там насипало, і щоб люди прийшли подивитись, чи їм також насипало. Десь я забуваю і просто токени стоять, я потім їх по ринку продаю і все, на тому крапка. Але якщо підрахувати, то в місяць можна спокійно з даних промоакцій робити там триста-чотириста доларів. Знову ж таки, це тільки з одного аккаунту. Якщо ви робите ферму, наприклад, можете зробити на вас, на батьків, на знайомих, на брата. Це вже буде в декілька разів більше, адже у вас більше аккаунтів. Ці аккаунти ми собі зберігаємо, потім беремо участь вже як старі користувачі. Отже, там потрібно крутити об'єм, як правило, і також за це дають токени проекту, який виходить на лістинг на тій чи іншій біржі. Тож, кому цікаво, переходіть в телеграм-канал, дивіться, читайте проекти, виконуйте умови та заробляйте гроші. Наступний не менш цікавий спосіб заробітку – це лаунчпули, лаунчпади, ай ді о і так далі. А що це таке? Давайте по порядку. Наприклад, для того, щоб взяти участь в лаунчпулі, все, що потрібно робити, це, наприклад, давайте розберемо біржу Binance. Так? Для того, щоб взяти участь в лаунчпулі на біржі Binance, нам потрібно зафіксувати наші токени бі ен бі або еф ді ю ес ді. Це є стейблкоін, він завжди коштує один долар. Тобто на різниці курсу ми тут ніяк не втрачаємо. Але там завжди менший пул. Якщо є загальний пул, там один мільйон токенів виділений на лаунчпул, то вісімсот тисяч буде виділено на пул в бі ен бі і тільки двісті тисяч буде виділено на еф ді ю ес ді. Але для тих людей, які вже зараз тримають свої токени бі ен бі, вони купили їх там, наприклад, по сто сімдесят доларів чи по двісті доларів, зараз вони тримають і хочуть зафіксувати там по тисячу доларів, наприклад, за один токен, вони просто їх холдять, вони стоять без діла. Отже, вони можуть зафіксувати свої токени бі ен бі і, тримаючи певний період часу, вони кожного дня отримують токен даного проекту, який буде ліститись на біржі Binance. Це максимально круто, максимально вигідно, тому що ви нічого не втрачаєте. Ну, звісно, для холдерів. Якщо ви вирішили тільки но, е, прикупити бі ен бі для того, щоб взяти участь в даному лаунчпулі, для вас, напевно, це не буде зовсім вигідно. Більше потратимо на комісії, потратимо на різниці курсу і так далі. Але бувають випадки, такі як Notcoin, з даного проекту я заробив більше, ніж, ну, чуть більше, ніж тисячу доларів. Десь, якщо знайду скрін, отут залишу.
Також зафіксував свої B N B, нічого не робив, а токени ноткоїна постійно майнились. Давайте перейдемо до ай ді о на біржі ByBit. Там потрібно перейти у вкладку веб три, вибираємо ай ді о і є той чи інший проект в тій чи іншій мережі. Наприклад, якщо проект виходить в мережі Binance Smart Chain, нам на нашому балансі в середньому потрібно мати триста доларів і додатково на балансі мати нуль один B N B. Отже, тут також ми просто тримаємо ці долари токени на балансі, а в кінці ми беремо участь в лотереї. Якщо наш білетик виграшний, ми за ці гроші, які у нас зберігаються на балансі, ми можемо купити токен і продати перед лістингом та зафіксувати прибуток. Як правило, зараз кожен проект дає там мінімум ікс два, ікс три, ікс десять. Є такі проекти, які після лістингу давали там двадцять іксів, сорок іксів і так далі. Тобто з ваших ста доларів ви могли заробити чотири тисячі доларів. Друзі, я не буду зараз зупинятись і пояснювати, як проходить там лаунчпад на біржі Binance, чи показувати детальну інструкцію, де нажати кнопочку зареєструватись, чи як зробити депозит. Все це я публікую в своєму телеграм-каналі. Детальна інструкція під кожним ай ді о, під кожним лаунчпадом, лаунчпулом. Все публікується в телеграм-каналі, там ніяких складнощів немає. Кожен з вас, я даю гарантію, зрозуміє. Якщо щось не зрозуміло, пишете в коментарях, я стараюсь дати відповідь. Вже мої підписники там активно ведуть дискусії і допомагають один одному. Тому залітайте і пробуйте заробляти на криптовалюті. Спочатку, можливо, без вкладень, потім інвестуючи, ось ці гроші реінвестуючи, ось, е, пробувати заробити в декілька разів більше. Ну і на кінець хочеться вам розказати про стейкінг, такий спосіб заробітку, де ви на повному пасиві заробляєте гроші. Все, що потрібно зробити, це мати на вашому балансі, наприклад, той чи інший токен. Якщо це брати ю ес ді ти, ціна завжди один долар, і ви можете поставити, наприклад, під вісім відсотків річних. Це той самий депозит в банку. Тільки тут ви тримаєте свої гроші в ю ес ді ти і, наприклад, маєте вісім відсотків річних. Якщо ви будете ставити стейкінг, наприклад, в біткоїні чи в бі ен бі, там відсоток завжди більший. Завжди є такі токени, які дають там двісті відсотків річних, триста відсотків річних і так далі. Але тут є ризик, що ви можете втратити на ціні. Наприклад, зараз ви заходите в стейкінг, де той чи інший токен коштує один долар. Ви купляєте його і ставите в стейкінг. Ви купляєте його по одному долару. При
Two hours later.
Наприклад, проходить рік і токен коштує вже не один долар, а, наприклад, один цент. Самі розумієте, наприклад, з тисячі ваших доларів у вас на балансі залишиться сто. Чи, чи ще менше. Ну, порахуйте самі, коротше.
Ёб твою мать, блядь!
Звісно, ви можете в будь-який момент забрати ці гроші і зафіксувати прибуток, наприклад, коли ціна там опустилась тільки на пару центів. Але є і протилежна сторона, якщо токен знову ж таки йде вгору, і ви ще заробляєте за рахунок росту даного токену. Тобто на кінці у вас вже не тисяча доларів, а, наприклад, дві тисячі доларів. Плюс враховуйте ще той відсоток, який ви ставили в стейкінг. Якщо підсумувати, то зараз способів заробітку на криптовалюті є безліч. Як більш ризикові, так і менш ризикові, а також без вкладень, без ризиків. А вам вдячний, що дивились відео до цього моменту. Якщо відео сподобалось, залишайтесь на цьому YouTube каналі Sharkus, не підписуйтесь, не ставте дизлайки і до наступного відео.